сьоме грудня. Неділя. Ми належимо до царської родини. Тепер ми – Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. перше Івана три, два. Чи може якесь земне благо зрівнятися з перевагою бути Божими синами, дітьми Небесного Царя, членами царської родини? Земні почесті виявляють люди. Вони помирають, і тіло перетворюється на порох. Їхня похвала і слава не гарантують вічної радості. Але честь, яку дає Бог, вічна. Бути Божими спадкоємцями, співспадкоємцями із Христом означає мати право на незліченні скарби, порівняно з котрими золото, срібло, перлини і коштовне каміння цієї землі – ніщо. Спілкування з Отцем та Його Сином Ісусом Христом ушляхетнює, підносить, додає невимовної та преславної радості. перше Петра один, вісім. Їжа, одяг, багатство і становище в суспільстві мають певну цінність, і в них є своє місце. Але зв'язок з Богом і причетність до Його божественної природи – це безцінний скарб. Наше життя повинно бути поховане з Христом у Бозі. Колосянам три, три. Хоч ще не виявилося, що будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. перше Івана три, два. Царська гідність християнського характеру сяятиме, як сонце, і промені світла від обличчя Христа відображатимуться на тих, котрі очистили себе, як і Він чистий. перше Івана три, три. Навіть якщо ми пожертвуємо всім, що маємо, навіть самим життям, це незначна ціна за перевагу стати синами і дочками Бога. Коли Іван у смертному тілі споглядав Господню славу, він упав наче мертвий, адже не міг винести побаченого. Та коли Божі діти зодягнуться в безсмертя, перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят три, вони побачать його таким, який він є. перше Івана три, два. Вони постануть перед престолом, прийняті в улюбленому Синові Божому. Усі їхні провини прощені. Ісаї сорок чотири, двадцять два. Усі гріхи забуті. Тепер вони можуть дивитися на нетлінну славу Божого престолу. Вони були спільниками Христа в Його стражданнях. Вони співпрацювали з Ним, здійснюючи план спасіння. І нині, побачивши душі, викуплені для Божого царства, вони радіють разом з Ним і вічно хвалитимуть Боже ім'я.